Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео з готовими роботами, плюшевими готовими роботами. Їх не дуже багато, але вони є і вони доволі цікавенькі. Є новиночки, є й повторчики. Одним словом, поповнюю асортимент. На жаль, не вдалося мені сходити на останню прощальну ярмарку у парк, попрощатися з вуличними ярмарками. Але я пам'ятаю, я пам'ятаю, як там було гарно, пам'ятаю, який потрібен асортимент, чого не вистачає на моїй скатертині, на моєму ярмарочному столі, то я потроху їх поповнюю, ті іграшки нав'язую і ділюся з вами своїми результатами. Перша іграшка – це ось такий ось зайка недов'яз. Вона трішечки полежала в недов'язах. Це нашої української майстрині майстер-клас. Я її просто повторила. Повторила, щоб вона була в наявності. Ставлю трішечки далі, тому що я буду цю сторону заповнювати іншими іграшками і потроху розказувати, що встигла, що не встигла і що найближчим часом планую робити. Знову таки поповняю асортимент на своїх змійок. Змійка має розмір вісімдесят три сантиметри. З одного моточка я вив'язую змійку і їжачка. Така змійка в мене, такий їжачок в мене вже давним-давно продався, а моточок розпочатий, лежав, чекав свого часу. І ось нарешті я його вив'язала, і в мене вийшла ось така ось гарненька змійка. Змійка малувато, малувато поки змійок, ще не нав'язаний той асортимент, який мені хотілося би, але я приготувала собі дуже великий асортимент саме такої секційної пряжі. Нагадаю, що це я вив'язую Ярнарт Дольче. Ярнарт Дольче в різних відтіночках, ось така ось секційна. У мене є в запасах іще два, чотири, шість, шість різних моточків, і буду потроху підв'язувати саме такі змійки. До речі, вони всі повні, тому ще будуть у мене і їжачки, і будуть змійки. Буде по комплектику. Є в мене також ще новиночка, купувала у Єкатерини через Інстаграм Гімалаї Dolphin Animal, Animal Colors. Відтіночок вісімдесят три сто шість. У неї частенько бувають цікаві пропозиції у вигляді лотів, вона їх збирає по декілька різних моточків, і в одному із лотів мені попався ось такий ось моточок, я вирішила спробувати. На дотик вона трішечки об'ємніша, ніж джинс, ніж Дольче, але в цілому подивимося. Планувала на це відео нав'язати таких змійок і їжачків, але не встигла. Не встигла, потроху підв'язувала, потроху-потроху і Не осилила те, що планувала. Є в мене ще в процесі капібарки, капібарок розпочала. Ось таких ось я в'язала такі брелочки і вирішила по цій же схемі вив'язати, зробити таку плюшеву капібарку. Ну, не закінчила. Тут ще треба вушка, оформлення мордочки і, скоріш за все, вони будуть з мандаринками. Тільки розпочала, ось так вона виглядає. Тому вона поки відправляється у корзинку з плюшевими недов'язами. Такі також в мене трішечки вже назбиралися, хоча я віддаю перевагу плюшку одразу закінчувати, тому що невідомо, куди далі тебе занесе, і плюшка так і буде лежати. Тому ось як цей зайка, у мене він довго лежав, я не могла його ніяк закінчити, нав'язала руки, ноги, далі вже лишилося, ну, збери там тіло, голова цільно в'язане, але ні. І таке буває, але е, своєчасно треба зупинитися і їх доробити. Це дуже круто, коли я починаю готуватися до наступного відео, мені вже терміново потрібно е, випускати відео, я все ніяк не можу пригадати, що мені е, скоренько треба доробити. Я оце починаю по кімнаті свої збирати, ага, там трішки недов'язів, там трішки, і так на відео назбирається. Ну, сьогодні в нас понеділок, двадцять восьме жовтня, я собі вирішила зробити таку мету, мабуть, таки верну у процес відеовлоги, тому що я дивлюся, що останнім часом я якось потихеньку, поманеньку і починаю закидувати це цікаве діло у вигляді влогів, хоча вони користуються попитом. А вже починаю показувати вам наступні іграшки, це знову ж таки мої їжачки. А ви пишіть, будь ласка, що вам більше подобається дивитися коротенькі відеоогляди про іграшки, або більше вам подобається дивитися влоги. Я обожнюю дивитися влоги, обожнюю, коли майстер розказує не тільки про свої в'язальні результати, але й показує, де відпочиває, що цікавеньке бачила, як минає та пору року, яка зараз за вікном. Дуже-дуже цікаво. Обожнюю такі дивитися довгі відео і сама хочу їх знімати знову ж таки, тому що коли знімала зараз, думаю, чи варто, чи не варто, чи буде на них попит, чи ні. Я трішечки засмутилася, тому що на мої шорцики, на мої маленькі відео стає все менше і менше переглядів, і мене це дуже хвилює. Не знаю, з чим це пов'язано. Раніше шорти набирали дуже гарні перегляди, а зараз з кожним разом все менше і менше. За останню добу сто людей тільки подивилися, чи YouTube робить якісь Якісь не такі рекомендації, чи то мої підписники вже перестали цікавитися моїми іграшками. Тому у кого буде хвилинка, у кого буде можливість, перегляньте, будь ласка, і мої шортсики, підніміть трішечки мій актив на моєму YouTube каналі. Буду дуже-дуже вдячна. Ось такі ось п'ять їжачків, п'ять повторчиків. У мене в наявності їх зовсім не лишилося. Я такі їжачки носила в школу на шкільний ярмарок, і там їх всіх розпродали, всіх продали. В наявності не лишилося, і ось невеличкі моточки вив'язую саме на таких їжачків. Не тільки на їжачків, у мене ще є величенька купка маленьких моточків, я їх окремо колекціоную, так само, як і напівбавовну, і плюшеві ниточки, окремо зелененькі, окремо такі, як е, пісочні, сіренькі, ну, такого плану, і в мене назбиралася зелененьких невеличка купка. Ну і я вирішила, спробую зв'язати жабку. Зв'язала одну жабку, мені сподобалося. Я захопилася процесом і вирішила повторити таку жабку і ще одну. І це все невеличкі маленькі такі моточки, що таке на цілу іграшку, на цілу жабу чи на цілого е, удавчика мені б уже не вистачило, а так на ось таких ось невеличких малючків доволі таки вистачає. Дивіться, мені дуже сподобалося. Цільна в'язана, тут вив'язуються лапки, вив'язуються оченята і все раз-два і готово. Оформлення займає декілька хвилин, там щочки вишив і вишив посмішку. Все, готова іграшка. Тому я захопилася, зв'язала їх три штучки, мені це понравився процес. І я скоренько взялася за маленькі моточки, ті, які в мене були сіренькі, пісочні, ось такого відтіночку, і наробила собі знову ж таки цілу а, колекцію іграшок. Мені здається, я їх вам ще не показувала, хоча, можливо, якісь одні одинокі е, іграшки були. Не пам'ятаю, не буду казати, не буду брехати. Покажу зараз вам ще одну новиночку і розкажу ще одну історію, а потім покажу цілу банду. Ось така ось новиночка в мене вийшла. Також на просторах інтернету знайшла схемку із невеличких залишків вив'язати ось таких ось каченяток у шапочках жабки. Мені сподобалося, там є в майстер-класі ще мухоморчик, качечка Уточка і качечка. Одна біленька, одна жовтенька, одна з мухоморчиком, одна з жабкою. Тому я найближчим часом, мабуть, такі невеличкі яскраві моточки, як е, біленькі, жовтенькі і зелененькі, і червоненькі, мабуть, використаю саме на такі іграшки. Малому сподобався, малий забрав цю качечку і каже, що тепер це його качечка, він мені її не віддає. Ну, а я буду потроху нав'язувати тепер іще й на асортимент для своїх ярмарок. Не знаю, коли вони будуть, будуть новорічні чи не будуть, чи, можливо, вже чекати наступної весни, наступних теплих днів, які будуть нам давати можливість ходити в парк, не знаю. Кажуть, що буде у торгівельному центрі знову підвищення ціни на оренду. Вона й в тому році не дуже відбивалася. Що казати про наступний, про наступне підвищення. Але будемо дивитися, що воно буде далі, куди нас занесе, але в'язати не зупинюся, як в'язала, так і в'яжу, хоч і зараз продаж немає зовсім. Зовсім взагалі більше дарую, ніж в мене є продажі. Їздила до племінника на день народження, дарувала йому іграшку, він дракона замовив. А не поїду ж до одного з подарунком до другої, ні, і племінниці відвезла капібарку, і доня з синочком забирають, які їм більше подобаються іграшки. А сусідська дитина мала день народження, їй дарувала іграшку. Потроху, поки дарую, а там далі буде видно. Думаю, планую ще про новорічні свята. Мені хочеться таки відвідати якусь ярмарку, і е, змій, мені здається, треба нав'язувати в будь-якому випадку, чи буде ярмарка, чи ні, але змійки вони потрібні. Як і потрібно вив'язувати майстер-класи, які накупила. Так, так, накупила і надарували. Є в мене подарунок, мені на день народження дарувала Оленка, здається, майстер Катерина, якщо не помиляюсь, наша україночка. Я по її майстер-класу в'язала великого бегемота, і мені Оленка з Харкова подарувала майстер-клас на равликів. Я вже дуже давно поглядала на цей майстер-клас, він мені подобався. Панцирі у різних фруктах, різні фрукти, там яблучка, ананасик є і полуничка. І ось я зв'язала поки лише ось такого черв'ячка. Майбутній равлик. Процес створення вже розпочатий, тому далі вже буде трішечки легше. Це я вже думала, гадала, якусь би новиночку хотілося вам показати, але не встигла з панцирем, тому він в мене поки лежить ось такий ось недороблений равлик. До речі, думала, гадала стосовно моточка джинса. сімсот п'ятдесят третій відтіночок джинса, кажу, дольче, знову ж джинс, чого я їх сьогодні путаю. Ярнарт джинс, у мене ось такий ось відтіночок лежав, я не знала, куди його дати йому примінення. Він у мене довгенько лежав, я його візьму, потримаю, потримаю і знову ж таки кладу, бо не знала, на що його використати. І ось, дивіться, в мене для равлика був ось такий ось цікавенький відтіночок. Мені дуже сподобався, і я дуже зраділа, що він дочекався свого часу. Я думаю, мабуть, треба вив'язати його повністю, зв'язати ще одного такого равлика і вже тоді нав'язувати їм панцирі. Ну, як це буде, ви це вже побачите у наступних відео обов'язково про плюшку, тому що я поки а, планую переключитися ще на півбавовну закінчити. Є деякі іграшки, які вже потребують термінового закінчення, є іграшки, які вже давно закінчила і ніяк вам не покажу. Тому, хто ще дивиться без підписки, підписуйтеся, далі буде ще цікавіше, ще більше іграшок. Я так думала, гадала, наче мало-мало іграшок, а так дивлюся, наче вже збирається гарна колекція. Я потроху готуюся, потроху збираюся і, мабуть, таки зроблю і плюшеву ще, плюшевий влог. Мабуть, таки і зроблю, щоб себе мотивувати і вам було що дивитися цікавеньке. Покажу вам заздалегідь, що у мене вже є нав'язано. Це ось такі ось мордочки на їжачків і на котиків-колобочків. Не встигла я котиків-колобочків нав'язати, хоча й приготувала і мордочки. Нав'язати хотіла десять, закінчився маленький моточок, бо були в мене ще десять вив'язаних мордочок саме на їжачків. Тому найближчим часом це змії, їжачки і коти. Обов'язково, обов'язково і ще раз обов'язково. Ну, а там гляди і равлики також будуть готові. Дуже на це сподіваюсь. Ну все, давайте поговорить, поговорила. Зараз вам покажу ще, дивіться, в мене є ще трішечки готових робіт. Буду вам по одній доставати, показувати. Не знаю, як би краще їх виставити, бо вони маленькі, але вони всі хочуть, хочуть в кадр до вас показатися. Це котики. Перший, кого буду показувати, це будуть мої котики. І їх в розмірі п'ять штучок. Створювала їх всі різні, щоб вони не повторювалися кольори, але повторюся, що ще раз, це котики були вив'язані із маленьких залишків. Там доволі маленькі лишаються такі з котиків-колобочків, з великих котиків моточки і лежать, соваються, на велику іграшку не вистачає, на котика-колобка хіба що якусь смужечку зробити. І я довго думала, куди б їх використати. І дивіться, яка в мене вийшла компанія із п'яти, із п'яти котиків. Хотіла їх більше, хотіла, щоб їх було десять котиків, десять їжаків, десять зайців, але ж Час летить, не завжди хочеться в'язати, не завжди хочеться щось зшивати. І ото трішки нав'яжу запчастинок, пішла відпочивати. Три дні взагалі нічого не робила, то ми ходили в школу, то ми їздили десь, то ми відпочивали. Але відпочивати також потрібно. Це було в мене таке перезавантаження, мабуть, мої думки були в парку. Трішки нудьгувала, що туди не виходило поїхати. В нас і активні були такі вибухи пару днів, що я й боялася туди їхати, та й можливості не було. Самі я свої такі запаси іграшок не довезу. Я вже хотіла вийти і думала, у нас тут в парку поблизу вийти поторгувати. То вже настрою не було, то не було сил, то часу, і як завжди. Ось такий ось заюшка в нас є ще. Я зв'язала п'ять зайчиків і зв'язала п'ять котиків. Але команда вийшла доволі величенька. Як на мене, десять штук це вже ого-го. Тому я буду продовжувати, буду потихеньку їх нав'язувати. Я вважаю, що вони будуть користуватися попитом, вони будуть актуальні на ярмарках. І я вже пробувала по цій же схемі зв'язати іграшки з напівбавовни. І вони виходять маленькі, як брелочки. Тому найближчим часом я собі планую нав'язати із напівбавовни таких малючків і з плюшки, і продовжувати колекцію. Тут можна ще ведмедиків нав'язати, тут можна ще пандочок нав'язати, тому в мене буде команда дуже-дуже велика саме із таких малючків. І це були мої останні іграшки із плюшки. Великих іграшок не починала, не починала не чорненьких котиків. Я хотіла нав'язати чорненьких котиків величеньких і слоників повив'язувати, в мене позабирали, можливо, якусь черепашку плюшевою ниточкою запаслася, тому у мене зараз моя бурна фантазія, вона прям, як достаю якийсь моточок, я і той хочу вив'язати, і той хочу. Тому я буду знімати, я буду в'язати, я буду багато в'язати, мені це подобається. Як показує мій досвід, що не, не треба опускати руки, не треба зупинятися. Можна нав'язувати, можна складати це все в коробки, можна складати це все в сумочки, і колись таки прийде такий час, коли треба буде це все скоренько, бистренько достати з коробочок і йти продавати. Я вірю, я чекаю, я сподіваюся, тому що продавати іграшки в парку, в торгівельних центрах – це моє, мені це подобається. Я кайфую від цього процесу, тому я зупинятися не збираюся. Питання тільки, коли це буде, І треба дочекатися. Тому я вам всім бажаю, вірте, чекайте і сподівайтеся. Обов'язково все буде так, як ми хочемо, так, як нам треба. Головне не здаватися, не опускати руки, а діяти, творити і витворяти. Нехай у вас буде завжди натхнення. Дякую вам величезне, що ви приходите, дивитеся мої відео, надихаєте коментарями, пишете, хто вам подобається, які іграшки вас зацікавили, що вам подобається, що не подобається, щоб ви і собі зв'язали. Це дуже-дуже приємно. Дякую вам величезне, що ви мотивуєте на подальші цікаві відео і підтримуєте мене в такі важкі часи. Бажаю вам всім натхнення шаленого, мирного неба і міцного здоров'я. Бережіть себе і заходьте до нас в гості. Далі буде ще цікавіше. А зараз я з вами прощаюся до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!